Вітаю вас, шановні друзі! З вами канал Футбол 3. Сьогодні ми продовжимо дивитися топові матчі Ліги Чемпіонів. І на черзі в нас Інтер Порту. Що ж, обидві команди почали сезон вкрай важко. Підопічні Нерадзурі йдуть в чемпіонаті другими, відстаючи від лідера Наполі на 15 пунктів. Що ж стосується португальців, то вони також займають другу сходинку у чемпіонаті, але перед цим матчем вони мають вражаючу серію з 22 матчів без поразок. Тож ми очікуємо дуже енергічну гру, важкий футбол і тотал менше на цей матч. Ми вважаємо, що буде тотал менше 2,5 з коефіцієнтом 1,75 від наших партнерів Паріматч. Другий матч сьогоднішнього ігрового дня – це Ред Булл Лейпциг приймає Манчестер Сіті. Підопічні Хосепа Гвардіоли бажатимуть взяти реванш за минулорічну поразку у груповому етапі Ліги Чемпіонів. Останній матч на виїзді Сіті грає не дуже впевнено, але натомість Лейпциг набрав непоганий хід і дарує вболівальникам яскравий та футбол, який багатий на голи. Тому ми очікуємо гру на зустрічних курсах та обидві команди заб'ють і тотал більше 2,5 з коефіцієнтом 2,35. Що ж, друзі, не забувайте, що ставки – це лише гра, грайте та вигравайте. На все добре.